Сьогодні чергове і, мабуть, останнє в цьому році засідання нашої бюджетної комісії. З восьми депутатів зареєструвалося у нас сім депутатів.
Шість.
О, як шість? Ау, шість. Семи. Шість депутатів тоді в нас. Шановні колеги, участь у роботі комісії беруть голова районної ради та доповідачі з питань порядку денного. У відповідності до частини дев'ять статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні комісія є правомочною і її роботу оголошую відкритою. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. Всім порядок денний розданий, всі ознайомлені. У нас сьогодні виноситься десять питань, в тому числі питання різні. Шановні колеги, прошу проголосувати за порядок денний. Ну, тоді поіменно будемо, давайте тоді. Лузич Олександр. За. Дебелий Василь Миколайович.
Відсутній.
То я не буде?
Перезвонив сьогодні зранку, що не буде.
А, що то, ага, то я ж планував на нього. Все, я зрозумів тоді.
Давай сім.
Добре, тоді Задорожний Олександр Григорович.
За. Дебелому кульочок можна.
Костецький Микола Адамович.
За.
Крупенко Григорій Анатолійович, Легкобит Олег Володимирович, Хомич Віктор Анатолійович. Дякую. Тоді, шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про розгляд проєкту рішення районної ради про звіт голови Сарненської районної ради про свою діяльність. Доповідає голова районної ради Ярослав Володимирович Ягодка.
Шановні колеги, відповідно до статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні інформую про проведену роботу за період з четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року по третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Упродовж звітного періоду було проведено п'ять позачергових сесій районної ради.
То що ви це все будете читати, лучше самі читати.
Я можу розповідати, Микола Адамович.
Ні, та ви просто на, на основних зупиніться, що там, що з важливих, бо так.
Так я ж і на основних зупиняю. Я на, дивіться, я на основному зупиняюсь. Було проведено п'ять сесій.
Да.
Депутати розглядали різнопланову тематичну діяльність. Ключовими проектами рішення, які були, це про районний бюджет, про внесення змін до районного бюджету, про затвердження районних програм. Е, далі, ключові програми, які були затверджені. Програма економічного та соціального розвитку Сарненського району, програма підвищення ефективності виконання повноважень органами виконавчої влади, програма з виконання судових рішень та виконавчих документів, програма організаційно-інформаційно-аналітичного та матеріально-технічного забезпечення діяльності Сарненської районної ради, програма створення місцевого матеріального резерву. Далі. Під час звітного періоду працювали комісії. Постійна комісія з питань Бюджету, фінансів і податків, голова комісії Гузич Олександр Миколайович. Далі постійна комісія районної ради з економічних питань, підприємництва, залучення інвестицій та комунальної власності, голова комісії Іванюк Василь Петрович. Постійна комісія районної ради з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства, ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, голова комісії Киримчук Зоряна Степанівна, постійна комісія районної ради з правових питань, місцевого самоврядування, депутатської діяльності, етики та регламенту районної ради, голова комісії Петровець Віктор Михайлович. Далі. Е, діяльність виконавчого апарату ради. Виконавчий апарат ради протягом звітного періоду забезпечував діяльність Сарненської районної ради. Крім того, за цей період е, представляв інтереси Сарненської районної ради у судах. Зокрема, було шість судових справ за участю районної ради, зокрема, у порядку е, цивільного судочинства три, господарського судочинства три. Е, далі. Е, представницька діяльність голови районної ради. Впродовж звітного періоду я приймав участь як член правління Української асоціації голів районних та обласних рад у засіданнях. Вони фактично відбувалися щомісяця. Крім того, я прийняв участь у засіданні Комітету органів державної влади та місцевого самоврядування. Це було тричі. Приймав участь у круглих столах, які проводив комітет. Крім того, приймав участь у засіданнях Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Далі. З... Варто відмітити, що я є членом робочої групи щодо розроблення проєктів типових загальних професійних сертифікованих програм підвищення кваліфікації посадових осіб самоврядування, який утворено Національним агентством державної служби, наказ від двадцятого листопада двадцять четвертого року. Крім того, я є одним із розробників типової загальної професійної сертифікованої програми підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування, вперше призначених на посаду в органах місцевого самоврядування. Якщо є запитання, давайте я постарався коротко викласти інформацію.
Немає.
Шановні колеги, то тоді пропоную погодити проект рішення розглянути його на сесії.
На розгляд.
Тоді переходимо до голосування. Гузич Олександр Миколайович за. Задорожний Олександр Григорович, Костецький Микола Адамович, Крупенко Григорій Анатолійович, Легковид Олег Володимирович, Хомич Віктор Анатолійович. Дякую. Тоді переходимо до наступного питання порядку денного про звіти голів постійних комісій Сарненської районної ради восьмого скликання. Тоді, мабуть,
Ми ж в комісіях працюємо, то знаємо, як наша комісія працює.
ну, чи а всіх є звіт, мій звіт, чи ознайомлені, чи, ну, чи є потреба довести до відома ту роботу, яку ми разом виконували?
Всі є, всім роздані.
Ні, немає.
Якщо
Хто ходив на засідання, бачив, був, то.
що колеги?
Хто пропускав, той не бачив.
Ну, тут вже по факту все одно відбулись засідання, ми знаємо, що.
Да. Ну да, в принципі, ми всі ходимо в комісію, то ми всі про свою роботу.
Ну,
Тоді, шановні колеги, якщо немає потреби зачитувати звіт, ознайомлені, тоді пропоную погодити проект рішення та розглянути його на сесії.
на розгляд сесії.
Переходимо до голосування. <clears throat> Гузич Олександр Миколайович. За. Задорожний Олександр Григорович.
За.
Костецький Микола Іванович.
За.
Крупенко Григорій Анатолійович.
За.
Легкобит Олег Володимирович. І Хомич Віктор Анатолійович.
За.
Дякую тоді.
Питання по прізвищах, що не
Да.
Щоб швидше, да?
Добре. Добре, давай, приймається.
По позивні.
Шановні колеги, переходимо до наступного питання порядку денного про розгляд проєкту рішення районної ради про план роботи районної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Світлана Андріївна.
Шановні уваги, до вашої уваги е, проект рішення про план роботи Сарненської районної ради на двадцять п'ятий рік. Як передбачено чинним законодавством, зокрема законом України про місцеве самоврядування в Україні, передбачено, що районні ради здійснюють свою діяльність згідно плану. Це визначено статтею сорок третьою цього закону. І е, пропонується план, яким передбачено періодичність, черговість проведення позачергових пленарних засідань сесії районної ради, а також питання, які пропонується розглянути на ці пленарні засідання.
Шановні колеги, чи є у когось пропозиції, запитання?
Впродовж двадцять п'ятого року. Прошу.
Якщо немає, тоді переходимо. О, попрошу тоді погодити проєкт рішення та розглянути її на сесії. Гузич Олександр Миколайович. За. Задорожний Олександр Григорович. Костецький Микола. Крупенко Григорій. Легкобит Олег. Віктор. Хомич Віктор.
За.
Дякую. Тоді всі одноголосно.
Дякую.
Всі за. Переходимо до наступного питання порядку денного про хід виконання програми організації рятування людей на водних об'єктах Сарненського району на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідає
Туди, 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 Василь.
Олена Васильівна.
Програма організації рятування людей на водних об'єктах Сарненського району на двадцять третій — двадцять п'ятий роки розроблена з метою реалізації державної політики України в галузі охорони здоров'я, життя населення, використання природного середовища і створення безпечних умов життєдіяльності, відпочинку та відповідно до вимог Кодексу цивільного захисту України. Метою програми є комплексне розв'язання проблем.
Олена Анатоліївна, Якщо саме по суті,
Так, так, зрозуміло. Е, у двадцять третьому році в районі загинуло вісім осіб, один в Дубровиці, один Рокитне, двоє в Висоцькій громаді і чотири у Сарненській територіальній громаді. Основна причина е, – це купання в невизначених місцях, порушення правил поведінки на воді, купання в нетверезому стані. Е, Органи місцевого самоврядування відповідно до постанови двісті шістдесят чотири про затвердження порядку обліку місць масового відпочинку населення на водних об'єктах визначено лише одне місце в районі як місце масового відпочинку. Це міський пляж в місті Дубровиця на лівому березі річки Горинь. І там заключена угода з обласною комунальною аварійно-рятувальною службою на водних об'єктах, але цей пляж у зв'язку з воєнним станом не функціонує. Інші місця відпочинку по громадах офіційно не визнані як такими, що є місцями масового відпочинку на водних об'єктах. Проводиться відповідна роз'яснювальна робота, стоять відповідно і таблички, що купатись заборонено. І Центр контролю профілактики хвороб, районний відділ проводить моніторинг води. В багатьох випадках така вода не відповідає нормам і купання там неможливе.
ми кошти не виділяли.
Кошти на це з районного бюджету не виділялися.
Шановні колеги, чи є у когось запитання до Олени Василівни? Немає. Якщо немає, то я тоді пропоную погодити проект рішення та розглянути на сьогоднішній сесії. Пропоную тоді голосувати. Гузич Олександр за. Задорожний Олександр. Костецький Микола. Крупенко Григорій. Легкобит Олег. Хомич Віктор. Так, одноголосно, шість за. Дякую, Олена Василівна.
Вам дякую.
Василівна, скажи.
Шановні колеги, переходимо до наступного питання порядку денного про звіт щодо виконання районної програми забезпечення жит... молоді житлом на дві тисячі вісімнадцятий — двадцять третій роки. Питання є?
Да, Андрій Анатолійович тут. Є, є, Андрій Анатолійович вже є.
Є вже, так?
Миколаївна, Миколаївна, зачекайте. Анатолійович.
Ага.
Сергійович, покличте його.
Може, якщо є, то по порядку вже підемо, щоб не переносити. Тоді про розгляд проєкту рішення районної ради о, про звіт щодо виконання районної програми забезпечення молоді житлом на дві тисячі вісімнадцятий — двадцять третій роки.
Районна програма забезпечення молоді житлом на дві тисячі вісімнадцятий - двадцять третій роки розроблена відповідно до закону про місцеве самоврядування.
Була е, відповідно прийнято рішення про реалізацію програми забезпечення молоді, молоді житлом районної ради від номер шістсот вісімдесят один від двадцять сьомого сьомого дві тисячі вісімнадцятого року. Програма передбачала надання пільгових довгострокових державних кредитів молодим сім'ям та одиноким молодим громадянам на будівництво та реконструкцію придбання житла через Рівненське регіональне управління Державної спеціалізованої фінансової установи Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Зазначений механізм полягав у наданні молодим родинам, де вік подружжя не перевищує тридцять п'ять років, одиноким молодим громадянам віком до тридцяти п'яти років реконструкції довготермінових державних кредитів на будівництво житла. Реалізація, реалізація даної програми е, спрямовувалася під шість відсотків обсягу кредитних ресурсів з бюджету районної ради, але в зв'язку з фінансовим, з обмеженими фінансовими можливостями кошти на час не виділялися.
Не виділяли. Але ніхто і не отримував там.
Ніхто і не звертався. Тільки житло було тільки там Вараш, Рівне, ну, місцевих.
Тобто де багатоповерхові будинки було.
Це, це, це все, якщо громада щось там співфінансує, чи як вона?
Ну, на даний момент громади розробляють вже це
Районна програма це була.
Свої програми.
вже свої програми. Так.
Там стояло питання, що не дозволяли індивідуальне будівництво, тільки потім дозволили багатоповерхові будинки. Ми навіть комісії працювали.
Купляти квартири тільки.
І це було Рівне, тобто визначалися, тобто сам фонд майна для молоді визначав, де мають бути ці якби, об'єкти.
Правильно, я маю на увазі, що програма новобудова, але програма працює тільки за умови, якщо місцева громада щось там
Да.
Ну,
співфінансує.
Співфінансує, так, да, правильно.
співфінансує, так, да, на шість відсотків.
На що мені?
Ну, прийняли тоді в вісімнадцятому році.
Да, Анатолій Олександрович. Шановні колеги, чи є у когось запитання до доповідача?
Немає.
Якщо немає, тоді пропоную погодити проект рішення та розглянути її на сесії. Прошу голосувати. Грузич Олександр за, Задорожний Олександр, Бартецький Микола, Крупенко Григорій, Легкобит Олег, Хомич Віктор.
За. За.
Дякую, шість за. Дякую, Анатолій Олександрович.
Дякую.
Тоді переходимо до наступного питання порядку денного. Про розгляд проєкту рішення районної ради про хід виконання районної програми підтримки регіонів, постраждалих внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, а також надзвичайних ситуацій на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки. Доповідає Оксана Миколаївна Саванчук.
Шановні колеги, метою зазначеної програми залишається, було та залишається надання матеріальної підтримки регіонам, постраждалим внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, а також надзвичайних ситуацій для забезпечення захисту здоров'я громадян, зменшення матеріальних втрат та недопущення шкоди підприємствам, установам, організаціям. Е, хочу сказати, що е, у дві тисячі двадцять третьому році Сарненською райдержадміністрацією спільно із територіальними громадами району було організовано комплекс заходів для жителів Кочубеївської територіальної громади для відновлення господарств після повені. У дві тисячі двадцять четвертому році в рамках кампанії «Подаруй світло Харкову» Сарненської районної державної адміністрації також е, з територіальними громадами було організовано е, передача матеріальних цінностей. Це в основному були генератори та е, ну, генератори, різні ліхтарики, батарейки. А також у вересні дві тисячі двадцять четвертого року за зверненням Харківської міської ради було передано також різні будівельні матеріали. Ну, хочу зазначити, що з районного бюджету кошти не виділялися, там більш гостро стояла дилема по перевезенню цих матеріалів, тоді приймалася ця програма, але ну, за рахунок благодійників, за рахунок різних спонсорів здійснювалося перевезення цих матеріалів без залучення бюджетних коштів.
Шановні колеги, чи є у когось запитання? Якщо немає, тоді пропоную погодити проєкт, проєкт
Передавав, хтось знає.
Да, хто повозив вручну.
рішення та розглянути на е, позачерговій сесії. Шановні колеги, прошу голосувати. Гузич Олександр за, Задорожний Олександр, Костецький Микола, Крупенко Григорій, Лихобит Олег, Хомич Віктор.
За.
Дякую. Тоді переходимо до наступного. Шість за. Переходимо до наступного питання порядку денного про розгляд проекту рішення районної ради про програму економічного та соціального розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Оксана Миколаївна.
Шановні колеги, щороку ми приймаємо цей документ, в якому визначаються цілі, пріоритети економічного та соціального розвитку району, засоби та шляхи досягнення. Програма є великою, змістовною. В програмі зазначені ряд заходів по підтримці різних галузей економіки, зокрема і Сарненської. За програма завжди формується на основі обласної програми та за поданням е, територіальних громад е, Сарненського району, в якій зазначається перелік інвестиційних проєктів та програм. Можливо, вас щось збентежить, там, наприклад, є будівництво якесь, чи, чи перед, будівництво, чи реконструкція, то хочу зазначити, що є ряд програм, які приймалися на тривалий період, і вони, їх термін дії ще не закінчився, тому вони закладаються в додаток два. І тому так по змісту, якщо, наприклад, виникає якась, якесь питання, то хочу зазначити, що програма, можливо, містить період, який ще стосується двадцять п'ятого року. У мене коротко все.
Шановні колеги, чи є якісь запитання?
Область не давала там пропозиції, що вони, на що буде давати гроші. Ну, не обласна рада, але взагалі держава.
Область не дала.
Обласна військова адміністрація маєте на увазі?
Спрямування, да. Ну, ну, з приводу доріг, там, наприклад, щось там на наступне. Нічого не було, ніяких таких.
Нічого не дали, вони тільки дали, що стосується наших програм місцевих.
Ну, то все. Все ясно. Ну, просто таке.
А це ти зараз про яку програму говориш?
За соцеконом.
Соцеконом.
Сьоме питання буде.
Там по громадах розписані заходи, то я бачу там. Це ті, що планували, те, що буде, це те, що воно.
З приводу соцеконому, там в додатках єдине таке, якби маленьке ну, приємно, що там якісь, бачите, громади планують якийсь і ремонт доріг, і якісь, ну, восени.
То всі планують, тільки чи зроблять воно.
Всі планують.
Ні, я чогось здивований, Дубровиця там нічого не планує, ніби там все ідеально, ну таке.
Ну ми ж не можемо Дубровицький депутатський корпус зараз запитати, чого так.
Тож є воно там написано.
Робиться ж також є в додатку. Чи можливо,
Ні, то там є, але там не, не те, що, ну, да.
можливо, більш якісь реальні речі вони.
Дивіться, по Гусинській громаді це таке, що я просто побачив, побачив, не знаю, може це варто, не варто на сесії прибирати.
Мгм.
п'ятдесят третій пункт, пише Дубровицького району. Ну, це
А вона так називалася на той час, коли
Програма так
Це
приймалася. Сама назва
називалася.
проєктно-кошторисна може так там.
програми. Мгм.
Ні, там називалась так програма. І від...
Або навіть проєктно-кошторисна документація,
Проєктно-кошторисна
Да.
правда.
документація лежить. Вона просто відкоригована, але вона так залишається.
Да-да.
Це може бути.
Мгм.
нехай роблять, хто планує, хай їм то все вдається.
Я думаю, як будуть кошти, то ми внесемо зміни. Кожен тиждень будемо вносити зміни.
Ні, ну то це ж, да. Я ж до чого і питаю, бо думаю, може там, знаєте, вже, ну, вийде, якщо хто знає, як закінчиться війна, якісь є прогнози.
Шановні колеги, чи є у когось запитання?
Немає.
Проблеми? Якщо немає, тоді пропоную погодити проект рішення і розглянути його на позачерговій сесії. Прошу голосувати. Гузич Олександр за, Задорожний Олександр, Костецький Микола, Крупенко Григорій,
За.
За.
Легкобит Олег, Хомич Віктор.
За. За.
За. Шість за. Дякую. Тоді переходимо до наступного питання порядку денного. Про розгляд проекту рішення районної ради про внесення змін до районного бюджету Сарненського району на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Миколаївна слово.
Шановні колеги, проектом рішення про внесення змін до районного бюджету Сарненського району на дві тисячі двадцять четвертий рік було зазначено, чи зазначено, що й нині, збільшити доходи загального фонду районного бюджету на суму п'ятсот одинадцять тисяч гривень. Хочу звернути вашу увагу на те, що чотириста тисяч гривень ми затвердили на бюджетній комісії, на попередньому засіданні бюджетної комісії, і сто тисяч ми закладали субвенцію з район, з, з Сарненського міського бюджету На утримання Сарненської районної ради.
На попередньому засіданні бюджетної комісії. З міського бюджету.
Так у нас йшло по проекту рішення, але оскільки Сарненська міська рада не надала нам цю субвенцію в розмірі сто тисяч гривень, тому е, зміст е, нашого рішення буде звучати так.
Григоровича Олексій.
Збільшити
Питання відпало.
питання відпало.
Я здивований, як це так.
Ну, бувають нюанси.
Е, Тому з- зміст сьогоднішнього рішення буде звучати: збільшити доходи загального фонду районного бюджету на суму чотириста одинадцять тисяч. Згідно е, з додатками, які ми ем, вже відредагуємо відповідно за рішенням сесії. Е, Тобто за рахунок власних доходів на суму одинадцять тисяч гривень та за рахунок інших субвенцій з місцевих бюджетів на суму чотириста тисяч гривень, повторюся, які затверджені попереднім висновком нашої комісії.
Вже їх, вже їх потратили?
Не п'ятсот. Так.
Вже їх потратили.
Не п'ятсот, а чотириста.
Так, чотириста одинадцять тисяч.
Використали.
Тратять кошти в магазині, Олександр Григорович, а це використання.
Добрий день.
Вітаю.
Так, шановні колеги, чи є у когось запитання?
Привіт, сонечко моє хороше. Привіт.
А що витратили одинадцять?
Вітання, навзаєм. Комісія, то я Комісія довго чи ні?
Пропоную погодити проєкт рішення та розглянути на позачерговій сесії.
Є, є пропозиція, що Оксана Миколаївна сказала, що за погодженням з комісією не п'ятсот, а чотириста.
Ні, це озвучено. На
Ну, основне озвучить, звичайно. Ну, на сесії озвучити основне, якщо.
Зараз дійдемо до того. Зараз дійдемо до того там.
Та то те саме. Що.
За погодженням з комісією не п'ятсот, а чотириста.
Це вона має озвучити обов'язково.
Так.
Угу.
Тоді, шановні колеги, <clears throat> да.
Голосуємо чи що? Чи я доповнюю?
Ні, ні, я думаю, тут уже достатньо.
Ні, ні, ні. Тут все
А,
Запитань немає.
зрозуміло.
зрозуміло.
Ну, це на сесії.
Угу.
Шановні колеги, тоді пропоную погодити проект рішення, розглянути на позачерговій сесії. Е, переходимо до голосування. Гудиш Олександр за, Задорожний Олександр, Костецький Микола, Добренько Григорій,
Так.
За.
Кобит Олег, Хомич Віктор.
Да.
За.
Дякую. Шість за. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про розгляд проекту рішення районної ради про районний бюджет Сарненського району на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Оксана Миколаївна.
Районний бюджет Сарненського району на дві тисячі двадцять п'ятий рік сформований з урахуванням Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Відповідно до бюджетного та податкового кодексів України та інших законодавчих актів, що стосуються місцевих бюджетів. Хочу зазначити, що дохідна частина власних надходжень загального фонду районного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, сформована за, на основі, е, показників, які, показників доходів, які ми отримали у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто, е, в загальній сумі власні доходи ми, е, плануємо сто тисяч гривень. В доходах з-, е, в доходах загального фонду районного бюджету передбачені також міжбюджетні трансферти, а саме субвенції з державного бюджету місцевому бюджету на забезпечення окремих видатків районних рад, спрямованих на виконання їх повноважень в сумі мільйон чотириста сім тисяч триста гривень. Субвенція з обласного бюджету на забезпечення видатків районних рад, рад, спрямованих на виконання їх повноважень, а саме на оплату комунальних послуг та енергоносіїв у сумі триста тисяч гривень. Субвенція з бюджету Сарненської міської територіальної громади на утримання Сарненської районної ради мільйон гривень. Субвенція з бюджету Дубровицької міської територіальної громади на утримання Сарненської районної ради в сумі сто тисяч гривень. Субвенція з бюджету Клесівської селищної територіальної громади в сумі на утримання Сарненської районної ради в сумі п'ятдесят тисяч гривень та субвенція Старосільської сільської територіальної громади на утримання Сарненської районної ради в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Е, так. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів районного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами згідно додатків до цього рішення. Е, затвердити на дві тисячі двадцять п'ятий рік міжбюджетні трансферти, про які я тільки що зазначила, згідно додатком три до цього рішення. Делегувати Сарненській районній державній адміністрації, районній військовій адміністрації повноваження щодо розподілу та перерозподілу обсягів трансфертів з місцевих бюджетів районного бюджету у період між сесіями Сарненської районної ради за погодженням з постійною комісією районної ради з питань бюджету, фінансів, податків та соціального захисту населення. Ну, в мене коротко все.
Шановні колеги, чи є якісь запитання? Якщо немає, тоді пропоную погодити проект рішення та розглянути на позачерговій сесії. Переходимо до голосування. Гузич Олександр за. Задорожній Олександр. Костецький Микола Іванович. Крупенко Григорій. Легкобит Олег.
За.
Хомич Віктор.
За.
Тоді п'ять за, один проти.
Я проект рішення на сесії.
Так, шановні колеги, тоді переходимо до Крайнього питання порядку денного різне. Чи є в когось бажання виступити?
Три депутати складають повноваження. Це вже
Шановні депутати, всі питання тут є, які виносились на розгляд постійної комісії, розглянуті.
Я просто вчора Олег Володимирович ви ходили чи що?
Що?
Щось ви ви ходили на сесію?
Чи будуть зауваження до роботи комісії?
Є бажання, є бажання.
Немає?
Немає.
Тоді дякую, всі питання розглянуті, готуємося до сесії.
Вимикайте.